То тато на нас дивиться, а ми дивимося на тата. Чогось заходиш з дверей і завжди зустрічаються очі. І так от я вибрала собі таке місце, щоб я його завжди бачила, він нас бачив завжди. Він у нас, знаєте, як такий, як ангел-охоронець. Марк дивиться мультики, тато за ним наблюдає, щоб Марк <laughs> ніде не вліз, ніде не нашкодничав. Я кажу, ти ж дивися, папа за тобою дивиться. Я кажу, да.
Альона Колесніченко розповідає, її чоловік, військовослужбовець 34-го Херсонського полку Національної гвардії України Ігор Колесніченко загинув 24 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Йому було 40 років, посмертно нагороджений відзнакою президента України за оборону України.
Ігор загинув за день до Марка день народження. Я заказала фотосесію в місті. Замовили торт, чекали папу. Ми знали, що він пішов на ту сторону, на лівий берег, на нуль. Але він мав повернутися. Ми мали святкувати день народження. І 24 жовтня я утром встала, щоб поїхати в місто, забрати торт. І мені позвонив командир. Я сказав нам таку страшну новину. Як казав сусід, каже, ви так кричали, каже, наверно, все село чуло, як ми кричали. Ми не могли повірити.
До лав Збройних сил України Ігор Колесніченко долучився добровольцем у травні 2022 року після евакуації з рідного села, яке було на лінії фронту. До цього, каже дружина, чоловік допомагав українським військовим, передавав координати позицій російської армії.
Мені він не признався, що він іде служити. Я йому дзвонила, дзвоню за кордону, він то трубку не бере, то я не можу балакати. А потім він мені прислав фотографію у формі. Я стала навіть пишатися ним, що дійсно він настоящий мужчина, що він не втік, він пішов служити, він буде прикладом для наших дітей. Але ж ніхто не думав, що такий буде печальний кінець.
Альона говорить, разом з чоловіком вони прожили понад 20 років, виховували доньку Ангеліну та сина Марка.
Ангеліна, їй було дуже важко. Вона трохи навіть закрилася в собі. Я не знала, як до неї підійти, тому що я сама ходила. У нас все, що нас спасало, це Марк. Він нас, ну, як то кажуть, розряджав нам обстановку. І Марк, знаєте, як не дивно, хоч і кажуть, що маленький, але він досі знає, що це папа. І він тепер питає, де мій папа, мам?
Кажу, папа на небі дивиться на тебе, як ти себе ведеш, чи ти слухаєшся маму. Мамочка, я ж тебе слухаю, звісно.
За словами Альони, пережити загибель чоловіка та батька їм допомогла підтримка спеціалістів під час поїздки на захід України. Її організували побратими та військова частина Ігоря.
Ми, по-перше, навіть між нами якось контакт краще наладився. От зовсім по-другому стало, ніж було до цього. І приїхали оттуда якось, і я стала якось на життя, знаєте, дивитися по-іншому. І вона по-іншому. Ну, просто прийняли те, що треба жити далі. Як би тут боляче не було.
Наша частина, побратими, постійно тримає зв'язок з родинами загиблих. Намагаємося допомагати усякими методами, як і юридична, так і соціальна, психологічна, якісь інші проблеми, будь-які. Так як у кожного є своя родина, кожен з нас може столкнутися з подібним. Просто. І в зв'язку з цим ми не можемо ніяку родину покинути на призволяще. Просто не можемо. Це не буде чесно, справедливо.
Микола на позивний Міллер служив з Ігорем Колесніченком.
Завжди енергічний, бойовий, рвався постійно вперед, ніколи не цурався, не лякався ніяких ні задач, ні якихось вказівок. Він завжди виконував всі і поставлені задачі, і проявляв ініціативу. Насправді його на даний час дійсно не вистачає. І всі дуже, хоч і пройшло багато часу, але всі досі його вспоминають, сумують.
Ігор Колесніченко мав позивний «Інженер». Дружина каже, чоловік ніколи не сидів на місці, постійно щось майстрував.
До війни він працював будівельником. У нас в селі, мабуть, на пальцях можна порахувати будинки, в яких він не робив. І от він, ну, на кожній вулиці в когось він щось та й робив. Там кришу перекривав, там взагалі будував з нуля.
Альона говорить, їх оселю теж побудував Ігор. Після звільнення правобережжя Херсонщини чоловік майже повністю її відремонтував, адже хата була пошкоджена внаслідок російських обстрілів.
Мені б дуже хотілося, щоб пам'ять про героя, про мого чоловіка була. І не тільки про мого чоловіка, таких, як він, дуже багато. Тому що вони віддали своє життя, щоб ми жили далі. Завдяки їм, те, що вони лягли, мало того, що ми живі, а ми тут, ми вдома. Вони там лягли, щоб не пустити їх сюди.
Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсонщина.